Знаєте, як відрізнити перекупа від звичайного клієнта? Зараз вам покажу, дивіться. От він заходить і тако зразу дивиться сюди, в якому стані арки задні. Потім заходить, дивиться, в якому стані передні арки. Отам щось вишукує, винюхує. Такий автомобільчик є в наявності в продажі. І ціна сама дешева на ринку в такій комплектації і в такій комплектації з таким пробігом і з такою якістю двигуна, з такою якістю коробки, з такою якістю ходової. Такий автомобільчик є в продажу. Mitsubishi Outlander є в продажі з змінною резиною. От є змінна резина там. Це є літня резина, тут стоїть зимова резина. Автомобільчик в чудовому стані, йому нічого не бракує. Коробка працює чудово, двигун працює чудово, ходова повністю перебрана. По ходовій навіть ще 200 км не наїздив. Одним словом, хто хоче собі надійний автомобіль, 4х4, повнопривідний, коробка автомат, 2,4 об'єм двигуна, телефонуєте, контакти в шапці профілю і приїжджаєте, катаєтеся, тест-драйв, гроші на кант і поїхали додому.